Дуже цікава заява прозвучала з вуст президента Зеленського сьогодні, яка свідчить, що влада наша реально зібралася домовлятись про перемир'я. Ну, принаймні, вона готується до перемир'я. Домовлятись, звичайно, будуть остаточно американці з нашими ворогами росіянами. Але Зеленський і компанія, наскільки я можу судити, заскочили на підніжку цього поїзда і рухаються до станції, де має бути написано припинення вогню. Президент Володимир Зеленський припускає, що у найближчі тижні або місяці може з'явитися реальна можливість змусити Росію погодитися на припинення вогню. Разом з тим він не вважає перемир'я остаточним завершенням війни. Про це він заявив під час брифінгу. Повна зупинка бойових дій буде корисною для певних процесів, вважає президент. Припинення вогню – це найбільший крок до закінчення війни, але не її кінець. Ви дивіться, яка зміна риторики. Раніше Зеленський говорив про те, що просто в замороженні війни ми не зацікавлені. Ми зацікавлені в її продовженні, поки не звільнимо всі території. Тому що Росія може укріпитися під час припинення вогню. Тому нам це не треба, він казав. Тепер ні. Тепер припинення вогню – це найбільший крок до закінчення війни. Чуєте, просто розворот. Ну, я думаю, що дожали американці. На жаль, ми маємо справу з росіянами, сказав президент. Ну, таки да, таки да. Саме росіяни не дуже то хочуть, тому що в них ще є м'ясо. Вони, ввиду того, що ми не побудували надійні оборонні укріплення, не забезпечили достатньо зброї, яка б достатньо болюче їх жалила, вони надіються все ще щось відгризти від нашої держави. За його словами, припинення вогню дало б Україні час для зміцнення системи безпеки та створення механізмів, які унеможливлять повернення до повномасштабного конфлікту. Браво, браво, абсолютно правильна річ. Ну, схоже, американці таки дуже сильно попрацювали з нашою Банковою. Зеленський також зазначив, що це відкриє шлях до реальної дипломатії. Ну що ж, правильной дорогой идете, товарищи, як сказав би ворожий класик.